Як створити презентацію за допомогою сервісу Gamma? Перш за все, коли ви переходите на сервіс Gamma, вам потрібно зареєструватися. Зробити це ви можете, увійшовши за допомогою свого облікового запису. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ви вперше заходите, даний сервіс надає вам певну кількість кредитів. Я вже точно не пам'ятаю, але це приблизно десь чотириста кредитів. Створення однієї презентації коштує сорок кредитів, то приблизно вам десь на десять презентацій вистачить. Але як збільшити дані кредити? Ви можете натиснути на ваші кредити, які вже є у вас, і у вас виб'є віконечко, в якому ви можете запросити ваших друзів за посиланнями. Ви копіюєте дане посилання і надсилаєте в будь-якій соціальній мережі вашим друзям, батькам, рідним, знайомим, будь-кому. Ваші друзі підключаються, переходять за цим посиланням, підключають свій обліковий запис, і вони взагалі можуть не користуватися, якщо вони, наприклад, не вчителі і їм не потрібно створювати дані презентації, але вам вже прийде за кожного приєднаного друга двісті кредитів. Чим більше друзів ви підключите, тим більше кредитів вам прийде. Далі, для того, щоб створити презентацію, нам потрібно натиснути на плюсик. Обираємо «Згенерувати презентацію». У нас є можливість згенерувати презентацію, сторінку в інтернеті, документ, соціальну мережу. Обираємо презентацію. Є можливість безкоштовно обрати від одного слайду до десяти. Ви можете завжди обирати десять слайдів. Якщо вам буде щось не потрібно, ви завжди зможете їх видалити. Далі ви можете обрати розмір вашої сторіночки, це може бути за замовчуванням, традиційний розмір, висока сторіночка, також обрати мову. Далі ми пишемо тему, за якою хочемо створити нашу презентацію, і натискаємо кнопку «Згенерувати». Даний сервіс самостійно визначає теми. Ви можете їх змінювати, ви можете якусь тему видалити, ви можете змінити деякі слова, ви можете взагалі якусь тему прибрати, написати свій підпункт, який ви хочете бачити в даній презентації, і штучний інтелект самостійно до цієї заданої теми підбере вам вже підпункти. Якщо ж вам все подобається, всі десять слайдів, ви можете обрати фон, як буде виглядати ваший, ваша презентація. Також ви можете обрати, скільки, наскільки детально ви хочете створити презентацію. Якщо найбільш детально, то обирайте Detailed, в середньому medium і таку легку презентацію Brief. Далі можна нічого не змінювати, ну, нехай буде середнє. І натискаємо «Згенерувати». Чекаємо, доки штучний інтелект створює нам презентацію.
Ви можете одразу переглянути, якщо вам буде щось не подобатись, ви можете одразу ж тут її змінити. Якщо вам все подобається, ви хочете завантажити дану презентацію, натискаєте Share, обираєте Експорт. Ви можете завантажити як в P D F, так і в PowerPoint або Google слайдах. Ну, нехай буде PowerPoint. І дана презентація у нас завантажилась. Одразу у нас є, хто виконав нашу презентацію. Якщо вам це не потрібно, то ви з легкістю зможете це все прибрати. Тобто далі ви працюєте як в звичайному PowerPoint. Можете змінити фон, шрифти, написи, кольори, додати якихось своїх картинок, будь-що.